Всім привіт, танкісти! На зв'язку вас 2К, і в сьогоднішньому відео поговоримо про актуальну тему, а саме про тему, чому ви не можете зайти на свій аккаунт через мережу Facebook. А все тому, що розробники нещодавно проявили активність, роздали на аккаунт прем, серебро, купони та по 30 ящиків танків 6 рівня, для того, щоб ми спробували свої удачі, вибили собі танчик 6 рівня. В принципі, всі халяву люблять, тому старі гравці, які до цього пішли із проєкту, на етапі як розробник перестав викладати оновлення, і зараз на етапі халяви гравці почали повертатися і зіткнулися з тією проблемою, що в них аккаунт прив'язаний до Facebook, і вони не можуть попросту зайти. Чому перестали підтримувати вхід через Facebook, я не знаю, я не копався в цій темі. А в цьому відео я вам розкажу, як можна обійти це і перенести свої дані із старого аккаунта на новий аккаунт. А якщо ви не пам'ятаєте або не знаєте, як зробити новий аккаунт, вам потрібно зайти у гру, ось я у грі, натиснути користувач. Ось тут, де у вас є всі аккаунти, вам потрібно буде нажати на Google і зареєструвати свій новий аккаунт через Google. Після цього ви заходите у гру, відкатуєте два бої на першому рівні, один бій на другому рівні, і вже тоді ви зможете написати у саппорт. Зараз я зайду на свій основний аккаунт і покажу далі, що робити. І так, ось я зайшов на прес-аккаунт, і в принципі після того, як ви відіграєте два бої на першому рівні і відіграєте один бій на першому рівні, у вас буде можливість відкрити налаштування. У вас є кнопка «Зв'язатися з техпідтримкою», у вас відкривається центр підтримки користувачів. Тут ви нажимаєте на Bug Report, опускаєтесь трохи нижче, і тут є Contact Support. У вас відкриється листування з підтримкою, і ось тут вам потрібно буде написати наступний текст. Доброго дня, не можу війти в обліковий запис через мережу Facebook, чи можна перенести дані зі старого облікового запису? Тут вам потрібно буде вставити ID старого аккаунта на цей обліковий запис, і тут вам потрібно буде вставити ID нового аккаунта. Текст треба буде відправити на англійській мові, тому, в принципі, цей шаблон я залишу в своєму телеграм-каналі під постом на це відео. Ви зможете перейти, скопіювати. Ось тут вам треба буде його вставити, відправити. Зараз покажу, як знайти ID старого аккаунта. Тут, ну, в принципі, ви заходите в друзі, тут пишете ім'я, якщо ви не пам'ятаєте ID аккаунта, знаходите аккаунт, ну, наприклад, нехай буде ось цей аккаунт. Ось тут в правому верхньому вуглі ви бачите ID, для того, щоб його скопіювати, нажимаєте більше і копіюєте ID.
Вставляєте. Після того, як вставили, переходите до себе на аккаунт, також нажимаєте більше, копіюєте, вставляєте там, де новий аккаунт, і відправляєте повідомлення. Після того, як пройде 2-4 дні, підтримка повинна вам відповісти і написати, або вона переносить ваші старі дані на новий аккаунт, або ні. Якщо не переносить, тому вам потрібно буде качати новий аккаунт з нуля. В принципі, у мене на цьому все. Підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо у вас є додаткові питання, ви можете написати мені в особисті. Також я під постом під це відео в телеграм-каналі залишу дані на свій аккаунт в телеграмі, де ви можете мене запитати, і я спробую вам допомогти. У мене, в принципі, на цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.